Вітаю, друзі! 3 липня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Тема переговорів України і Росії не сходить зі шпальт і західної преси, і української преси. Днями президент Зеленський повідомив про те, що готується детальний план з переговорів з Росією, який представлять на другому саміті миру, можливо, в Саудівській Аравії. А сьогодні у виданні «Політико» з'являється інформація про те, як Дональд Трамп бачить припинення війни в Україні, як він буде співпрацювати з Північно-Атлантичним альянсом. А тиждень тому офіційно, майже офіційно, міністр внутрішніх справ Росії Колокольцев відвіз до Сполучених Штатів Америки свій план припинення війни. Ну, план припинення війни від Кремля. Про це зараз по порядку, тому, будь ласка, підписуйтесь і коментуйте. Єдине наголошу, друзі, це поки що закулісні, кулуарні перемовини, але це не фінальний план завершення війни. Це просто варіанти, які розглядаються різними політиками і навіть в тому числі і в Кремлі. Отже, про Трампа. Кілька слів про його співпрацю з Альянсом. Величезна стаття в «Політику» говорить про те, що зараз не стоїть питання, чи США за президентства Трампа залишиться в НАТО, а стоїть питання про те, коли вони вийдуть з цього Північно-Атлантичного альянсу. Хоча думки прихильників Трампа, членів команди дещо різняться в питанні співпраці, але суть приблизно така сама залишається. Трамп не буде активно співпрацювати з Альянсом. Для Північно-Атлантичного альянсу це серйозний виклик. І, як пишеться у виданні, за президента Трампа зміни в НАТО невідворотні. Додам від себе, вони невідворотні за будь-якого президента. І за демократа, і за республіканця. Сполучені Штати Америки не будуть активно співпрацювати з Альянсом. Це вже більш ніж очевидно. Принаймні, ця співпраця не дасть можливість Україні захищатися від російської агресії в повній мірі. В одному і в іншому випадку для Європи це виклик і необхідність зараз формувати новий військово-політичний блок. Але з цим буде не дуже все просто, тому що військовий блок має бути обов'язково за участі України. Ну, без України точно європейці не впораються. Друге, про що, власне, пишуть у виданні. США збережуть свою ядерну парасольку над Європою протягом другого терміну Трампа. Ну, поки що так. Говорять, що ядерна зброя, якої дуже багато, вона розміщена і в Великобританії, і в Туреччині, і в Німеччині, вона там поки що залишатиметься. Але що стосується особового складу військових США, їх стане менше. Можливо, США передадуть європейцям броньовану техніку, яка там перебуває. Але знову це питання поки що обговорюється. І каменем спотикання, як було, так і залишається, це значення у відсотках тих витрат, які мають здійснювати країни європейські на оборонку. Мова йде не про 2%, мова йде про те, що 2% – це мінімум, який повинні витрачати країни Європи. І вони вже сьогодні ухвалюють таке рішення. Тому тут швидше не через те, що Трамп так хоче, а швидше через те, що війна розпочалася з Росії проти України, І європейці просто вимушені зараз витрачати більше на оборонку. Тому цей процес рухається не завдячуючи, а всупереч. І також пишуть, що Трамп заохочуватиме росіян робити все, що їм заманеться, з країнами-членами, які не захочуть платити мінімум 2% на обороноздатність. Ну, це такий собі шантаж, він не новий, про це Трамп говорив вголос, тому дійсно проблема залишається. Яке ж бачення у Трампа, як пишуть його радники і журналісти, швидкого розв'язання конфлікту в Україні? Вони в статті пишуть, це конфлікт, називають війну конфліктом. Отже, за Трампа НАТО зобов'язується не розширюватися на схід, зокрема на Україну та Грузію. Трамп на цьому наполягає, нібито знову ж таки. Далі він буде вести переговори з президентом Росії Путіним про те, скільки території України Москва може зберегти. Тобто він фактично пропонуватиме Путіну поторгуватися територією України для припинення війни. Але така ідея, я вам хочу сказати, вона присутня не лише у плані Трампа, а й в російському в тому числі, про який я вам скажу, тому не перемикайтеся, дивіться далі. Ну і далі в цій статті мовиться про те, що США дійсно на сьогодні є найбільшим учасником операції НАТО, і важко знайти цифри, які свідчать про об'єми фінансових витрат Сполученими Штатами Америки саме на безпеку Європи. От в цьому виданні пишуть, що США витрачають близько 860 мільярдів доларів на оборону, це загалом їхній бюджет річний, що становить 68% загальних витрат країни НАТО у 2023 році. Справа в тому, друзі, що такого як бюджету НАТО немає. Він формується витратами з бюджету кожної країни окремо. І от якщо брати до уваги ці цифри, то фактично загальний об'єм витрат на безпеку у Європі та світі разом зі США можна порахувати, вони складають понад 1 трильйон доларів. Більша частина цих витрат забезпечується саме Сполученими Штатами Америки. І це більш ніж у 10 разів більше, ніж Німеччина, яка друга за величиною витрат країна. Тобто Німеччина витрачає приблизно 80 мільярдів доларів євро на рік на оборонку, а Сполучені Штати Америки 860. Тому дійсно це велика проблема сьогодні для Європи, що стосується питання зміни формату безпекового союзу для можливого стримання російської і китайської агресії в тому числі. І для Європи це зараз серйозний виклик, але ця криза, яка утворилася зараз у Сполучених Штатах Америки, як я говорив і раніше, я зараз говорю, це дуже хороша можливість по-іншому підійти до концепції ухвалення рішень, які передбачатимуть більше витрат на оборонку. В тому числі це буде допомогою великою і для нас.
І, як пишуть у цій статті, загалом витрати Сполучених Штатів Америки на захист Європи – це приблизно 3,5% ВВП США, а ВВП США складає майже 30 трильйонів доларів. Ну, якщо ви порахуєте в еквіваленті, то це приблизно така сума виходить. Була інформація про плани Трампа щодо України і раніше, але в іншій пресі, і в цьому виданні, от, зокрема, зазначає, що у квітні The Washington Post повідомив, що попередній план Трампа також передбачає тиск на Україну, щоб ми передали Росії Крим і прикордонний район Донбасу. Конкретно про які регіони мова не йде у цьому матеріалі, але зрозуміло, що наріжним питанням буде дійсно питання торгівлі територіями. Відповідно, заяву в Україні вже на це і про це зробили. Буквально сьогодні Єрмак, керівник Офісу президента, сказав, що Україна не готова торгуватися територіями. І дійсно визнавати за Росію території ніхто не буде. Але їх не визнавали з 2014 року, так само, як і не визнавали Крим російським. Тому тут формально все це може зберігати статус кво. Багато нарікань пишеться про це, до речі, в статті. Від американців йшло кожного фактично року, кожної президентської каденції про те, як Європа вибудовує свою економічну політику із Росією. Бо, на превеликий жаль, коли Сполучені Штати Америки дійсно допомагають Європі забезпечувати власну безпеку, Європа продовжує торгувати з Росією. І от також вони тицяли в очі, по-іншому сказати не можу, журналісти, і посилаючись на коментарі високопосадовців Білого дому, саме на те, що коли США витрачають гроші на безпеку Європи, то Німеччина, до прикладу, продовжує купувати російський газ. І не лише Німеччина. І це дійсно було великою проблемою в дискусії євроатлантичного формату, тому що і за Трампа, навіть за Барака Обами, все-таки і республіканці, і демократи наполягали на тому, аби Європа зменшувала свою залежність в енергетичному плані від Росії. Але віз і нині там стоїть. Так, після початку широкомасштабного вторгнення певні зрушення є, але, до прикладу, скраплений газ, і нафта, і газ звичайний, природній до Європи продається. Не до всіх країн, але продається. Тому Європі доведеться змінювати цю ситуацію. Розуміючи такий стан справ, у Кремлі також не сплять і готують пропозицію про те, щоб заморозити війну. Бо, направду, їх можливості забезпечувати щоденні потреби на фронті живою силою, броньованою технікою і снарядами вони обмежені саме через санкційну політику, яка якби була більшою, то ось війна б, я переконаний, припинилася б раніше набагато. Але з огляду на те, що і Європа знаходиться під тиском США, і Європа не дуже поспішає взагалі припиняти допомогу Україні, навпаки, вона нарощує, в Кремлі розуміють, що треба десь їм домовлятися про зменшення інтенсивності війни. І от 27 червня літак російський приземлився в Сполучених Штатах Америки, хоча польоти заборонені, оскільки Кремль знаходиться під санкціями в Сполучених Штатах Америки, високопосадовці Кремля не можуть легко відвідувати будь-які заходи чи просто брати і прилітати до Сполучених Штатів Америки.
За винятком подій, які стосуються саме Організації Об'єднаних Націй. Так от, представником на одному із заходів, а саме четвертому саміті керівників органів поліції держав ООН, від Росії був міністр внутрішніх справ Російської Федерації Володимир Колокольцев. Він прибув до Нью-Йорка 27 червня і привіз з собою, як пишуть журналісти, план припинення війни в Україні. Дуже дивно відзначають журналісти російські те, що Колокольцев прилетів саме в той момент, коли відбулися події в Дагестані. Було багато загиблих поліцейських, ситуація там вкрай складна, але це не завадило Кремлю відправити Колокольцева на цей захід, щоб він брав у ньому участь безпосередньо. Ну і як стало відомо, він також привіз до Білого дому свої пропозиції щодо завершення війни в Україні. Ну, як вони називають, закінчення українського конфлікту. Ну, власне, не свої, зрозуміло, що пропозиції путінського режиму. В чому ж, власне, їх суть, друзі? Тепер тут дуже уважно, я вам зачитаю. Перше. Україна має повністю вийти з Донецької та Луганської областей, а Росія, у свою чергу, передасть їй Запорізьку станцію та Енергодар. Мається на увазі Запорізьку атомну електростанцію. Плюс буде встановлено Україною контроль над демілітаризованою 100-кілометровою зоною вздовж Дніпра та до Чорного моря. Україна має взяти на себе юридично закріплені міжнародні гарантії не перекривати постачання води до Криму. Але тут є проблема, як на мене, додам від себе, зруйнована Каховська ГЕС не дає можливість постачати цю воду до Криму і потрібно її відновлювати. Ну, я думаю, це в розумінні росіян може бути предметом розмови. Третє. Україна має закріпити в Конституції позаблоковий статус і не вступати не лише до НАТО, а й також до будь-якого іншого новоутвореного альянсу військового. Оскільки мова зараз йде про створення військового блоку в Європі, то вже вони наперед пропонують зробити так, аби ми в Конституції прописали, що ми нікуди не повинні вступати. Четверте. Україна має закріпити в Конституції поняття армії мирного часу у розмірі 350 тисяч особового складу та мати юридично закріплений обмежений перелік озброєнь. Зокрема, Україна не може мати понад 125 будь-яких літаків бойового типу. Цікавий пункт, як на мене, армія мирного часу, значить, може бути і армія немирного часу, яка передбачає величезну кількість мобілізаційного ресурсу, броньованої техніки на складах і так далі. Ну, це вже дам просто від себе такий коментар. Але, як бачите, таку вимогу висувають, і вона десь перегукується з вимогами Стамбульських угод. П'яте. Слід реанімувати дію договору про ракети малої та середньої дальності, який має підписати Україна. Тобто вони в юридичний спосіб хочуть нам заборонити розробку далекобійних ракет для того, щоб ми могли посилювати свою безпеку. Я так це читаю. Шосте. Це, ну, як на мене, найфеєричніший пункт. Крим визначається як особлива демілітаризована адміністративна територія подвійного підпорядкування Україні та Російській Федерації. Як ділити одне ліжко на двох?
Мені складно вам також прокоментувати, але така феєрична пропозиція є у цьому плані. Що ж має Росія отримати у відповідь на такі пропозиції? Ну так вони собі розмірковують. США та їхні союзники знімають санкції, пов'язані з постачанням до Російської Федерації високих технологій та товарів хай-теку, плюс санкції, введені проти нафтогазового комплексу та банківської системи. Ну тобто, фактично, рахуйте, всі санкції треба зняти. Тим часом Росія готова розглянути передачу під контроль опоненту, тобто Україні, Херсонську та Запорізьку області у повному обсязі. Отут якраз, бачите, йде така торгівля. Але що стосується окремих регіонів Донецької та Луганської областей, то вони точно мови про це вести не можуть. Ну, так звані ЛНР, ДНР, вони пропонують, щоб залишилися. Друга відповідь Заходу Росії. Російська Федерація не має нічого проти вступу України у Європейський Союз. І режим припинення вогню на лінії зіткнення має бути введений відразу ж після початку переговорів про перемир'я у форматі Росія, США, Китай, Європейський Союз, Україна. Тобто багато посередників, а це рахуйте собі той самий саміт миру. Тобто тут вони форму переговорів, в принципі, визнають, але це якраз те, що вчора говорив Орбан, коли приїздив до Києва. Тому Орбан і привіз цей план, в тому числі й до Києва, я абсолютно не маю в цьому сумніву. Що ж, власне, пишуть взагалі російські журналісти про цей план Колокольцева? Вони не впевнені, звісно, про те, що цей план достовірний, що він переданий точно саме до Сполучених Штатів Америки, але свого часу так само говорили і про Стамбульські угоди, про які ми сказали, що вони неприйнятні, їх підписувати ніхто не буде, але пізніше вони з'явилися, Стамбульські угоди, в західній пресі. Тому я абсолютно переконаний, що ці пункти автентичні відсотків на 90 як мінімум. І ми пізніше побачимо документ, який навіть передали до Білого дому. І на завершення додам, що зараз дуже багато звучить таймінгу про те, коли мають бути проведені саме ці переговори. Дуже багато сходиться в думках моїх колег, експертів і журналістів, ну і навіть деяких політиків про те, що ці переговори будуть проведені навіть до моменту проведення виборів у Сполучених Штатах Америки. Мені щось видається, що вони будуть проведені після, відразу до інавгурації наступного обраного у США президента. Ну, принаймні, по часу вже будемо дивитися, але по суті ви зараз бачите, що пропонується. Ще раз наголошу, це не означає, що так точно буде виписано. Це все означає, що активно триває процес підготовки плану про завершення війни, який сподобається далеко не всім, і нам в тому числі. Такі, друзі, от новини на даний момент. Констатація факту.
того, що відбувається, позиції тих, хто може забезпечувати нам переговірний процес і бути гарантом безпеки від подальшої конфронтації і нападу з боку Російської Федерації. Хоча, як на мене, це найголовніша проблема на сьогоднішній день, яка не вирішує ці ось завдання і проблеми для нас. Тому що, якщо ми не будемо входити до будь-якого військово-політичного блоку, то говорити про те, що Росія завтра після скасування санкцій і після нарощення своєї боєздатності знову не розпочне військову операцію проти України, я говорити не можу. Але процес триває. Сподіваюся, що він буде максимально для нас прийнятним по його завершенню. Підписуйтеся, друзі, на канал, обов'язково коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайте. Все буде Україна!